Слава Ісусу Христу! Шановні панове голови, шановні браття і сестри, 118 років, як був бій під Крутами. Напевно, років 20 тому, коли ми приходили сюди, на це місце, ми приходили в день якоїсь історичної згадки. Колись був Голодомор, були Крути. Певний етап мого особистого життя я був єпископом Чернігівським і Ніжинським. Я був на цьому місці, де відбувався цей бій. Я бачив присутність і реакцію української влади по-різному, від байдужості до якоїсь незрозумілої патріотичності. Їхали на могили до героїв Крут не тому, що їх пошанувати, а тому, що треба ефірно предстати перед громадою. І, здається, пройшло достатньо років, і дуже довго на цій території думали, що робити з цим місцем. Пам'ятник ставити, меморіал. Фантазували все по-різному. Тому що вважали, що це така історія, краще б промовчати, комусь це було нецікаво. Хтось не хотів, щоб цю історію знали. Хтось говорив, ми ж братні народи. Росія, Білорусія, Україна – це просто винуваті радянська влада. Якась така позасвітова цивілізація чи інституція, яка тут прийшла, нашкодила всім, пересварила всіх, знущалася над народами. І багато хто сприймав цю інформацію, що дійсно якось так було, давайте перекинемо цю сторінку, бо оглядуючись назад, неможливо йти вперед, тому що будеш йти, зачепишся і впадеш. І сьогодні, стоячи на цьому місці, я думаю, ті, хто стоять сьогодні на місці бою під Крутами, по-іншому реагують. По-іншому. Частина суспільства буде і реагує по-іншому. Це не випадковість, бій під Крутами. Це не та частина історії, яку би хотілося не піднімати на поверхню. Це правда життя і буття між двома державами, між двома народами.
І один із президентів, дозрівши, написав книжку «Україна не Росія». Сьогодні ми можемо сказати, що ці сусіди, які з нами називали нас колись братами, не брати наші. Кровожадні вбивці, метою яких було і залишається знищити український народ і свободу. І це нам треба збагнути. І іншого не буде. Ось треба зрозуміти, іншого не буде. За 100 років пройшло, і вони ніяких змін в своїй свідомості не здійснили. Всі говорили і нас вчили, 9 травня – День перемоги. Кого над ким? Одна чума перемогла іншу чуму. Постраждав український народ. Одна чума говорила на іншу: нацисти, вбивці, концлагеря. І тепер ця сама чума, яка кричала, що робить з нашими українськими воїнами в полоні? Що робить із нашими мирними жителями на Східній Україні? Що вони сьогодні ставлять? Тотальне винищення і людей, і міст. Тотальне. І тих, хто зброєю, без зброї. Тотальне винищення не військових об'єктів, а куди попаде. Чи змінилися за 118 років росіяни ілі русські, чи хтось? Не змінилися. І якщо пройде ще 100 років, чи зміняться вони? Не зміняться. Чи змінилися вони 200 років тому назад? Не змінилися. Забороняли українську мову, нищили, закривали. Чи змінилися вони, чи були іншими 300 років тому назад? Не були. Не були, а відповідно не будуть. І вони успішно шукають адептів на нашій українській землі. Ті адепти називаються ждуни. Ждуни на Волині, ждуни у Луцьку, ждуни по всій Україні. І ті ждуни ходять сьогодні синьо-жовтими прапорами. Ці ждуни сьогодні ходять з різними відзнаками. Ці ждуни сьогодні ходять у рясах. Ждуни. Реакція наша. Хочемо жити, якщо ви ціните своє життя. Ждунів треба виявляти і хоча б поступити по-християнськи на обмін. Якщо не знищити, то на обмін.
Не будуть вони іншими. І ті, хто в Росії, не зміняться, і ці ждуни, які сьогодні є в Україні. І якщо ми хочемо жити і бачити свою незалежну Україну воістину свобідною, воістину сильною, ми найперше повинні зрозуміти, що наша держава, майбутність нашої держави – це мілітарна держава. І іншого виходу нема. Це великий позор, коли українська нація бореться з ТЦК. Позор. Хто таке ТЦК? Що таке ТЦК? Хто ці люди в ТЦК? Це визначені державою конкретні особи, задача яких є збирати військо для захисту України. Ось щось таке, що таке ТЦК. Хтось не хоче. Так, звичайно, суспільство ділиться на ті, які раптово йдуть воювати, готові вмерти. Є частина суспільства, які готові йти, коли їх призвуть, самі не йдуть. І така частина суспільства є. А є ті, які в душі своїй не можуть воювати. Якщо держава не визначить порядок і не виховає велику кількість тих, які захищати будуть Україну, то тих ждунів буде дуже багато, і вони будуть пострікати «Бий ТЦК». Хіба ми не пам'ятаємо, як губернатор покинув приміщення своє і поїхав в Ратно, тому що перекривають дорогу, ждуни, очолені церквою, перекривають дорогу, щоб не мобілізовували. Хіба це не 2014 рік? Не 2016 рік? Не 2017 рік? Це задача губернатора заспокоювати людей на цій території. Хіба не патріотичний виклик душі нашої йти захищати батьківщину? Ось що роблять сьогодні ждуни. Виховують зневірятися у владі, зневірятися в Україні, зневірятися, прощати, аби тільки тихо, аби тільки пройшло, аби тільки не я. Ось цих запитайте. Їх ТЦК призвало поїхати в Крути. Чи совість, чи гідність, чи патріотизм не в означенні високої матерії, а патріотизм в означенні батьківщини. Уявіть собі, ми не хочемо йти воювати. Ми не хочемо. Умирати ніхто не хоче. А ми не хочемо йти воювати. Хто буде захищати батьківщину? Хоча б в якийсь спосіб. Сьогодні ми всі повинні кувати перемогу, але добросовісно виконуючи свої обов'язки. Хтось відкидає сніг, хтось лікує, хтось ще якусь справу робить. От все це кування перемоги, все це укріплення віри в нашу Україну, віри в Збройні Сили. І ніхто не хоче бачити, і я теж не хочу бачити, що ми воюємо із тими державними інституціями, які встановили, визначили робити певну якусь місію. Тому хай 118-та річниця не просто буде сьогодні висвітлена журналістами, були присутні. Владика служив, влада стояла. Галочку поставили і поїхали далі. Ні, це переосмислення. Переосмислення наше. Що для мене Луцьк, моя перша європейська столиця, що для мене мій дім, що для мене захист України, що для мене, наприклад, вчорашній день. Я стою, і надо мною російський шахед. Таке відчуття собі, знаєте, таке собі відчуття. Тому я бажаю усім нам, вшанувавши пам'ять героїв Крут, змінити своє ставлення до держави, до державних інституцій, до державних мужів і особливо своє відношення до ждунів, які тихо з середини нас заражають гниллю в нашому патріотизмі, гниллю в нашій любові до моєї незалежної, славної України. Слава Україні, слава героям!